Ух ти, та ти шо? Перш за все, прикликаємо собі воїнів. Бляха, як це гарно виглядає. Все так світиться. Щоправда, я не знаю, де тут мої вороги, але мені подобається. Ну, давайте отак. Куди мої воїни побіжать? Ага, сюди кудись. Ніфіга не бачу. Нарешті когось бачу. Я нікого не бачу. Ні. Ой-ой-ой, зато мене бачить. Нам серйозно треба аж туди добігти, ви прям. А прям по мосту. А, аж так. А якщо я впаду? Не буду перевіряти, але блін. Як ви бачите, вони взагалі зовсім трішки не в оточенні. Ні-ні-ні, яка дуель? Подивися, що відбувається навколо, чувак, яка дуель? Все.